Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Рівненщині зросла кількість виявлених інсультів. сто дронів-камікадзе передали на Донецький напрямок. Рівнянин у костюмі мандалорця фотографується за донати на дрон. Студенти розмальовують відстріляні гільзи для аукціону в Словаччині. Зібрані кошти підуть на Зе Ес У.
сімдесятивосьмирічна Надія Віра проживає у селі Підліски Рівненського району. Тиждень тому у неї трапився інсульт.
У мене вже він був, але я не знала, що воно таке. Губа терпла, а то втерпла рука. Ця рука терпла і нога права сторона. Зранку я встала і мені пальці стали терпнути на цій руці. То я не знала. І голова морочиться, ой, кажу, щось мені недобре. Поприїжджали діти, дочка з зятям, внуки. Е, каже, бабо, давайте, да визвали скору.
Неврологиня обласного інсультного центру Марія Петрина, яка лікує Надію Віру, розповідає, пацієнтку доставили у важкому стані, але вчасно.
Вона поступала з порушенням свідомості, порушенням мови, була слабкість лівих кінцівок. На даний момент вона в свідомості, вона притомна, з нею займаються реабілітологи. І ну, подальше лікування – це основне це реабілітація і прийом профілактичних ліків.
Надія Віра – одна з двадцяти восьми пацієнтів, які нині перебувають на лікуванні в обласному інсультному центрі. За словами його завідувача Олександра Погребняка, інсульт уражає здебільшого старших людей. У порівнянні з минулим роком кількість пацієнтів у їхньому центрі зросла.
Якщо ми за минулий рік весь мали дев'ятсот чотирнадцять інсультів, то тільки за дев'ять місяців цього, цього року вже маємо дев'ятсот сімдесят сім. Тобто значне зростання, при тому всьому, що летальність зменшується. На теперішній рік ми маємо а, чуть більше дванадцяти відсотків летальність від інсульту.
А торік?
Торік був майже шістнадцять. Хотілося б думати про те, що ми краще працюємо, нам більше люди довіряють, приїжджають вчасно, швидка краще, екстрена медична допомога краще працює, і люди не сидять вдома.
двадцять дев'ятого жовтня в Україні відзначили Всесвітній день боротьби з інсультом. Олександр Погребняк нагадав, як розпізнати гостре порушення мозкового кровообігу.
Нам мова, порушення мови, Оніміння кінцівок, запаморочення, перекіс обличчя і слабість кінцівок. Якщо це раптово стається, сто три, і пацієнт доправляється найближчий із вісьми інсультних центрів, які є на території Рівненської області, і відбуваються всі необхідні дії, які потрібні для того, щоб і діагностувати, і лікувати цього пацієнта.
Профілактика інсульту, каже, здоровий спосіб життя, відмова від шкідливих звичок, контроль рівня холестерину та артеріального тиску. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Діліть гроші так, ніби на нулі ваші рідні. Спочатку перемога, потім бруківка. З такими лозунгами двадцять восьмого жовтня під стінами Рівненського міськвиконкому зібралося близько сотні людей. Частина з них – родичі та близькі воїнів, які боронять Україну від агресії Росії. Від місцевої влади учасники акції просили виділити більше грошей з міського бюджету на допомогу Збройним силам України. За словами координаторки акції Світлани Полюхович, її учасники зорганізувалися через соцмережі, щоб дізнатися від влади, скільки коштів місто спрямувало на підтримку Зе Ес У цьогоріч і на що саме. Суспільному секретар Рівнеради Віктор Шакирзян сьогодні повідомив, що найближчим часом оприлюднить інформацію, скільки з бюджету громади і на які потреби виділили для військових у поточному році.
Порівняно із витратами, які йдуть на місто і області, на З С У виділяється мізерна кількість коштів із бюджету. Ми за те, щоб з бюджету надходили кошти набагато більшої кількості. Ми будемо спочатку подавати прохання до нашої міської, міської ради, щоб вона затвердила наше прохання до Верховної Ради, щоб гроші на З С У надходили в розмірі двадцять відсотків, щоб витрати не критичні не виконувалися наразі.
Я виступаю за себе, за е, те, що мені болить. Я півтора року не бачу свого чоловіка. Мої діти півтора роки не бачать свого тата. Наш тато ризикує життям. Ми постійно збираємо кошти, щоб забезпечити їхній підрозділ, нашого тата всім необхідним. А сьогодні я бачу, як зривають прохідний асфальт, тротуарний асфальт і закатують по-новому, який був в нормальному стані. Закатали декілька мільйонів. Будують зараз стоянку на зоопарку за дванадцять мільйонів. Для чого?
Тихенько підвів саме бокове слабке місце і уражено. Так ці дрони працюють.
Юрій Дюх показує відео роботи ударного дрона «Камікадзе» на фронті, яке йому надіслали військові. Чоловік – голова благодійного фонду «Відповідальні українці», який двадцять восьмого жовтня у рамках збору «Ударна сотня» передав на Зе Ес У сотню дронів «Камікадзе».
В сьогоднішній війні дрони надважлива сучасна зброя, тому що задіяні мінімально військовими, вони можуть сидіти в укритті, а нищити ворога на відстані п'ятнадцяти кілометрів. Дрон переносить до півтора кілограма вибухівки. Зібрали сто дронів десь приблизно за два місяці і зараз плануємо ще сто і будемо постійно рухатись в цьому напрямку, тому що це дає можливість зберегти наші життя наших хлопців.
До закупівлі ста дронів долучилося близько тисячі людей та три десятки організацій, зазначає співзасновник фонду Олександр Оварчук. За два місяці зібрали понад півтора мільйона гривень. Зокрема, люди донатили і на купівлю іменного дрона.
В цій сотні дронів близько половини – це іменні ударні дрони. Це, скажімо, така наша акція, яка заохочує бізнеси, людей, громадські організації, навчальні заклади передати палаючий привіт окупантам з Рівного. Ви робите цільовий донат двадцять тисяч гривень на іменний дрон. Ми повністю брендуємо дрон, брендуємо коробку, робимо гарне фото і прямо в такому форматі, в тій коробці забрендованій, воно відправляється на фронт.
Сотню дронів відправлять на Донецький напрямок, зазначає військовослужбовець Павло. Розповідає, там їх використовують для ураження техніки та живої сили противника.
Ну, всю техніку ворожу він може вражати, будь то танк, броньована машина піхоти, бронетранспортер, М Т Л Б і більш легка техніка. По живій силі так само. Сучасна війна – це війна саме дронів і артилерії. На жаль, використання дронів типу Mavic е, саме для скидання зараз вже, ну тільки зараз, воно вже і попередньо було вже недоцільно.
Наразі благодійний фонд «Відповідальні українці» збирає три мільйони гривень на купівлю автомобілів та ще ста дронів. Олександр Оверчук каже, перші три авто з десяти минулого тижня передали на Зе Ес У. Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Рівнянин Назар Безушко збирає гроші на дрон для побратимів свого полеглого друга. Робить це, гуляючи центром міста у костюмі мандалорця, вигаданого персонажа із всесвіту зоряних війн. За спільне фото волонтер просить у людей вільний донат.
Нашого друга, який воював і захищав нас. Він, на жаль, загинув, і його роті, його батальйону потрібен дрон зараз дуже терміново. Там дуже важко хлопцям, і ми вирішили чим швидше зібрати. В нас є друг, який робить ось такі подібні костюми, і ми вирішили об'єднати зусилля і трошки позбирати, людям підняти настрій і зібрати грошей.
Збирає на дрон Назар Безушко разом із колегами з івент-агенції. Вони, каже, допомагають переносити речі, підраховувати гроші, а іноді й підміняють в костюмі мандалорця.
Поки не назбираємо, доти будемо ходити. Таке.
А якщо почнеться дощ?
Нічого страшного, він ж не з цукру цей костюм. В ньому не важко ходити, але е, важко е, через те, що я не повороткий в ньому і неможливо сісти нормально, потягнутися неможливо.
Вартість дрона – шістдесят п'ять тисяч гривень. Станом на сьогодні волонтерам вдалося зібрати п'ятдесят тисяч. Назар Безушко каже, на його костюм рівняни реагують по-різному.
Дехто отак дивиться, типу, що це таке, дехто посміхається, в основному люди посміхаються. Е, ось. Хто розуміє, звідки цей персонаж, хто дивився «Зоряні війни» або «Мандалорця», то він, звісно, підходить, там, каже всілякі фрази з цього серіалу і так далі. В основному класно реагують.
Ми бачили такі там в тіктоках штуки різні, в інстаграмі, тому вирішили спробувати це і в Рівному. Закриємо цей збір, з'явиться якийсь наступний. Ну, немає такого, що ми там скільки днів поспіль будемо. Костюмів нашого друга, ну, який, власне, робив ось цей костюм, є багато.
Зі слів Олександра Семенюка, дрон передадуть бійцям сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, які воюють на Донецькому напрямку. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.
Що символізує ніби початок життя з того, що приносить смерть.
Студент четвертого курсу художньо-педагогічного факультету ер де ге у Микола Пастушок розмальовує відстріляну гільзу. Хлопець каже, раніше не доводилося малювати на залишках снарядів. Пейзаж малює разом з одногрупницею.
Просто щоб не було прив'язано до якогось конкретного місця, щоб кожен побачив щось своє в ньому, можливо, якийсь свій спогад сюди вписав, можливо, якусь свою домівку і тому подібне. Так як зараз в багатьох домівки можуть бути зруйновані, міста, вони переїхали в інші міста.
Анна Гуць каже, малюнок на гільзі від великокаліберної зброї займає близько шести годин, тому працюють колективно, хтось ґрунтує, хтось наносить ескіз. В кінці роботу покривають лаком. Анна завершує свою першу роботу – пейзаж із сільською українською хатою.
От знаючи те, де воно було, ну, от чесно, важко емоції передати, бо з одної сторони ти розумієш, що це, але ти цього сам не бачив. Коли ти на папері якось малюєш це приблизно, воно трішечки легше сприймається в тому плані, що, можливо, ти про це не так сильно думаєш настільки, а коли ти, ну, предмет, прям, який використовувався на прямих діях, то такі це дуже двоякі відчуття.
Залишки снарядів військові надсилають для благодійного фонду «Люди доброї волі», каже його волонтерка Любов Шелкович. Вона передає їх студентам-художникам для створення арт-об'єктів.
Намагаємося зробити хлопцям допомогу, донати для того, щоб вони там не залишалися самі. От. В свою чергу вони нам присилають, присилають гільзи, присилають якісь. А ми вже тут думаємо, як так само перетворити це в донати, як привернути увагу Для того, щоб вони не залишалися там одні, тому що війна не закінчена, ми, ми не маємо права втомлюватися.
Світлини уже готових робіт волонтерка показувала військовослужбовцям.
Да, вони пишуть супер, вони в захваті. Вони ще, ми навіть ще давали пропозиції, як що підписати на гільзі.
Розмальовані студентами гільзи передадуть в Словаччину, де їх продадуть на аукціоні, каже Любов Шелкович. Зібрані гроші розділять між двома благодійними організаціями «Люди доброї волі» й фонд «Руєвит», які закривають потреби військовослужбовців. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.